Школи та садки готові до нового навчального року. Днями у восьми десятках навчальних закладах Івано-Франківська завершилась масштабна ревізія. Нині експерти підбивають підсумки. Кажуть, цьогоріч, як ніколи, всі приміщення приведені до належного технічного та санітарного стану. Штати укомплектовані. Готові до фізичного виховання дітей спортзали і майданчики.
Зроблено теплопунктів, відремонтовано в школах. Також вікон в цьому році, щоб було збереження тепловий режим і так далі, покращення тисяча двісті сім. Дверей замінено сто сімдесят шість. Світильники ми замінили, лампи на енергозберігаючі і світильники, які дають відповідні кількість люксів і так далі, щоб була, відповідали санітарним правилам і нормам, це п'ятсот сорок сім. Електроплит замінили.
Не буде цьогоріч, запевняють освітяни, і дефіциту з підручниками. Нині їх вже завозять до шкільних бібліотек. Тож новенькі видання отримають першачки та учні других класів. Менш пощастило учням старших класів.
Єдиний нюанс, який у нас є, це десятий клас, Карпюк, англійська мова. Так і рівень стандарту академічної до завозу не було, і в плані завозу цього підручника так само не було. І німецька мова, одинадцятий клас, підручника цього просто немає в інформаційному збірнику, цей підручник для одинадцятого класу не друкували.
Крім того, школи вже готові й до опалювального сезону, а для покращення теплового режиму у навчальних закладах замінено понад тисячу двісті вікон та понад сотня дверей. Іван Янчук, Сергій Попович, новини чотириста два.